Ще півроку тому я навіть не могла мріяти про те, що такий вечір можливий, про те, що ми переживемо те, що пережили, про те, що ми так виростемо, пройдемо такі трансформації, в мене буде така неймовірна команда, така кількість партнерів і нова країна, по суті, нова країна, в якій ми живемо. Поєднані – це про нашу любов до країни, про те, як ми хочемо поєднати благодійний фонд і український бізнес, про те, як ми хочемо поєднати українське вино, український локальний продукт. І ми, як креатори, як івентори, як жінки-лідери, як українці, маємо створювати такі красиві проекти.
У нас троє шефів. Шеф з Києва, шеф зі Львова, я з Дніпра. І ми сьогодні приготували сет із 9 страв.
Коли мені подзвонили і написали, що ми будемо проводити в Дніпрі благодійну вечерю для того, щоб зібрати кошти для відкриття ресторану соціального, в якому будуть готувати гарячу їжу для потребуючих. Я думав десь приблизно 0,5 секунди, після чого сказав: окей, добре, я в ділі.
Ми зібрали 64 гостей і зробили гарний кач в плані гастрономії.
Гастрозустріч «Поєднані» – це подія, яка об'єднала шефів, майстрів смаку України, людей та усіх небайдужих задля того, аби ми змогли запустити наш новий проект – соціальний ресторан «PEREMOGA», аби переселенці, наші земляки могли кожного дня отримувати абсолютно безкоштовно гарячу їжу. Долучайтесь до нас!